Всім великий привіт! Я поспішаю у Mango дивитися новиночки, дивитися, що є доброго, що є класненького. Так, ось яка розкладка, як мені подобається, як облаштований простір Mango, як тут все естетичне, красиве, модне. Ось така сумочка в шоколадному кольорі з довгою ручкою, ланцюжок. О, яка вона класненька, легесенька. Ось така сумочка, і її ціна тисяча двісті гривень. Можливо, це шкірзам, можливо, це навіть і шкіра, тому що на багатьох виробах у Mango пишуть, що це а, поліестер з еластаном, в незалежності, чи це шкіра, чи ні, старі бірки, так. Ну, тут написано, що це поліуретан сто відсотків. Ось така сумочка з тисненням, класненька. Бачу джемпер під горло. Як класно розставлено, не хочеться порушувати цю естетику. Я скажу ціну тисяча дев'ятсот гривень, віскоза, поліестер і поліамід. І розмірна сітка до двох ікс ель. Ось такий він в'язка в рубчик, досить товстенький, з такими рукавчиками. Легенькі чорні лофери з пряжкою в чорному кольорі. Відчувається, що це шкіра, так, вказано, що це шкіра. І ціна три тисячі гривень. Подобається пряжка, як вони виготовлені, легесенькі. Просто естетика зашкалює. Ось так. Джемпери поло середньої щільності в'язки, не є такої легесенької. Сірий базовий колір на три гузички. тисяча сімсот, віскоза, поліестер і поліамід. Ось так. Ще є схожий в синьому кольорі поло. Це вже кардиган, який застібається донизу на гузички, поліестер з віскозою, тисяча дев'ятсот гривень. На короткий рукавчик джемпер поло тисяча дев'ятсот, акрил, поліестер, поліамід і п'ять відсотків шерсті. В таких ж відтінках кремових сумка застібається на кнопочку. Немає там навіть внутрішньої кишеньки, нічого немає. тисяча сімсот гривень. Це шкірзам.
Куртка з шкіряним коміром, досить цупка тканина, сто відсотків котон, знизу красива сукня, синя, три тисячі, а верхня частина котон і комір – це поліуретан із віскозою. Думала, що це натуральна шкіра, а ну ні. Це шкірзам, тобто непоганої якості, там віскоза навіть чуть-чуть є. Ось така курточка вкорочена, є чоботи непогані. Плащі, ось так. Знизу синя сукня з ременем, ось таким акцентним, як шкіряним, з такою пряжечкою. Синя сукня, поліестер еластан три тисячі гривень. Прямого силуету застібається на гузички з розрізами. Я бачу, ось ця сукня висить, можна її подивитися ближче. Милі гудзички на манжетах рукавів золотисті. Зацікавила блакитна блуза в смужку з цікавим коміром. Комір хустка, який знімається. А, пришито, ні, він пришитий, але дуже легенько, що можна собі просто відрізати. тисяча дев'ятсот гривень коштує. І склад поліестер і віскоза. Не повністю натуральна, поліестер і віскоза, тисяча дев'ятсот гривень прямого силуету. Бокові розрізики є. Можете свій образ доповнити ланцюжком під срібло вісімсот гривень. Елегантна сумочка застібається на кнопочку, навіть немає кишень внутрішніх. Є ще в чорному кольорі тисяча дев'ятсот гривень. Цікава така ручечка. Її можна відстібнути, тільки не розумію для чого, що це дає. По, по факту, ну, якби відстібнете і що? Вона ж не робиться ні довшою, ні нічого на такому карабінчику. Ще такі сорочки є блакитні, вже без, без того коміра, просто простенька. В смужку сорочка тисяча дев'ятсот гривень. І в складі віскоза і поліамід. Якість краща, ніж в попередньої, чим у тієї.
Так, цю сорочку можна одягнути спідницею в клини, тисяча дев'ятсот гривень, джинс, сто відсотків котон, коричневе пальто, і тут багато шерсті, п'ятдесят п'ять відсотків шерсті, вісім тисяч гривень. Без підкладки, воно дуже класне і є пару кольорів. Я вже показувала це пальто в іншому моєму огляді з Mango. Пальто дуже-дуже класне, воно без паска, таким коконом пошите, розкішне. І замшеві чоботи. Гострий носочок. Ось такі класні очі, натуральна замша. Тільки ще би побачити ціну. Ні, на жодних ціни немає. Бачу інші схожі, теж натуральна замша. А є, от побачила вже на останніх, є ціна на ці чоботи п'ять тисяч гривень. І це шкіра. Ну, п'ять тисяч гривень, нормальна, адекватна ціна за шкіряні чоботи. Жакет три з половиною тисячі. Поліестер, віскоза, еластан. А, які сумки класні. І балеточки різні є. Сумки в сірому кольорі. Дві з половиною тисячі. Це шкірзам. Ось така подовгаста. Є довга ручка всередині, м'якесенька. Хоч це шкірзам, але досить-досить якісний. М'якесенький. Так, ще можна ось такі браслети придбати, вони масивні. тисяча двісті гривень. Акцентні, добавити акценту в образ. Балеточки, натуральна шкіра, м'якусінькі. Ось такі. В коричневому кольорі. Дві з половиною тисячі. Сумки ще є в бордовому кольорі. По-моєму, така сама модель. Ще висить замочок. Дві з половиною тисячі гривень. Ну тут теж, напевно, з іншої сторони. Ні. Тут на дві, на два бігунка замочок висить. Ну, тут така сама модель, просто іншою стороною дивилася.
Підійду до ось цього бордового пальто. Темний бордо аж до шоколадного, вісім тисяч гривень, такий ж самий склад, як я показувала, такий самий фасон, п'ятдесят один відсоток. Шерсті є. Сорочки, смужку, тисяча дев'ятсот гривень, віскоза і поліамід. Теж покаж-, показувала схожу блакитну смужку. Джинси. Класичні джинси якісні. Прошу написати, що не якісні, тому що джинси в Mango я купляю. тисяча дев'ятсот гривень. Вони клішоні донизу. У них і хороша посадка, а буває так, що треба багато переміряти, щоб довжина, тому що вони багато є довжелезних, таких реально довгих. Різні ремінчики в асортименті. З такою пряжкою акцентною, як сусальне золото, таке зістарене. Я думаю, що це швидше всього шкірзам. Так, дев'ятсот гривень, бо за таку ціну не буде за дев'ятсот гривень шкіри. Але багато і шкіряних ремінчиків є в Mango. Ось такий ще є. Чорні, білі, різні акцентні ремінчики. дев'ятсот гривень. Що я побачила ще класно. Ось такий жакет або напівпальто в пісочному кемел кольорі. п'ятдесят три відсотки шерсті, сорок два поліестер і акрил, є поліамід і віскоза п'ять тисяч гривень з накладними кишенями. Написано вул тут. Ну, я прочитала, скільки відсотків є. Більше як п'ятдесят. Дві штучки, а от синіх, синіх є багато. Я так думаю, що оці кольорі кемел вже розібрали. Порівняти синій і бежевий, це бежевий набагато краще має вигляд. Білосніжні блузи сорочки з акцентними гудзичками. На два гудзички на манжеті. тисяча дев'ятсот гривень, і це сто відсотків поліестер. А ще жакет, теж такий діловий стиль. Можна оцю сорочку, блузу білу, можна ось цей блейзер, дві триста, і в складі поліестер є віскоза, і підкладка теж має віскозу. Застібається на один гудзик, приталений, елегантний.
Хочу подивитися на ті в'язані кардигани. Півтори тисячі гривень. У оливковому кольорі віскоза, поліестер і поліамід. Такий гірчично-оливковий колір приглушений. Якість, хоча тут і немає вовни, але якість дуже-дуже хороша. Легесенькі, легкої в'язки. На щастя, гудзички не золоті. І такий кардиган нав'язаний ще є в чорному кольорі, теж півтори тисячі гривень. Одразу по кольору собі можна підібрати штани, є чорні класичні, широкі, і є, які підійдуть досить до, наприклад, ось цього кардигану, теж такому, чи фісташковий відтінок, якось так. Но точно не коричневий і не якийсь явно гірчичний, а отакий, як відображається у відео. тисяча дев'ятсот гривень, поліестер, віскоза, еластан. Класичні а, прямі штани. Блуза, сорочки, легесенька тканина, аляпистий принт, тисяча сімсот гривень, поліестер і еластан, сатинова тканина. Так, мені цікава ця локація, сумочки вже зі знижками. Це добре. Такий теракотовий колір, який підійде до цього жакету, підійде ось до цього шарфа. дев'ятсот гривень коштує така сумочка. Це хустинка. сто відсотків поліестер, сімдесят на сімдесят. І ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Ідеально підходить до цієї сумки і до цього жакету. Ось такий жакет в теракотовому кольорі, елегантний. чотири тисячі, модал і поліестер. Красиві білі сумки. Візуально мають вигляд як плетені, але воно так і є з таким переплетінням. Класична, елегантна. Ручки такі досить високі, що можна навіть легесенько через плече перепхнути. Три тисячі гривень це шкірзам. Ще побачила червоний джемпер з акцентними гудзиками. На вигляд тепленький, короткий, тисяча дев'ятсот гривень, поліестер і десять відсотків шерсті є. Ось такий. Акцентні гудзички з якорями. Товстенький, трішки оверсайз, подивлюся в розмірі S.
Трішки дитячого відділу, дівчачий, хлопчачий, для діток, щоб зорієнтуватися в цінах. Ось, наприклад, такий костюм, кардиган в'язаний і штани, вісімсот гривень, стовідсотковий котон кардиганчик, кремовий колір і трикотажні штани. Вони кльош з гумкою в поясі. Ціна тисяча гривень. Багато дитячого класного. Ось така курточка тисяча сімсот гривень стібана. Є на різний вік, можна купити, теж підібрати собі джинсики, ну не собі, а для вашої манюні тисяча чотириста гривень коштують. А можна джемпер, кардиган тринадцять-чотирнадцять років, наприклад, півтори тисячі гривень, в складі акрил, поліестер і еластан. Якщо цікавить асортимент дитячого Mango, пишіть в коментарях, я теж можу показувати. Наприклад, ось пальто, яке воно красиве, як в дорослих. Дві вісімсот, в складі поліестер і одинадцять відсотків є шерсті і акрил. Просто такі джинсики з необробленим низом, тисяча двісті гривень. Всім дякую, хто був зі мною у Mango. Всім па-па і до зустрічі у нових оглядах. А ще такі, як червоні, є джемпери, є в синьому кольорі. тисяча дев'ятсот гривень і десять відсотків шерсті. Як я показувала червоний, то ще є в синьому кольорі. Всім па-па!